Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу за п'ять хвилин навчити вас вимірювати тиск самостійно, скажімо так, в домашніх умовах. Нам знадобиться тонометр механічний, бажано. Можете використовувати і електричний на батарейках або від сі ті двісті двадцять, але я вам не раджу, так як вони, ну, не зовсім точно показують. А механічний — це перевірений часом, і він показує більш-менш дійсно правдиві показники. Для того, щоб виміряти тиск, вам потрібно мати інструмент і знання. Інструмент ми маємо, зараз пройдемося по знанням, по коротеньким правилам. Що ж потрібно, щоб точно виміряти тиск? Знати правило, що не потрібно виміряти тиск одразу після фізичного навантаження, одразу після того, як ви поїли, чи якщо ви хочете в туалет. Якщо це все у вас немає, то можете сміливо переступати до вимірювання тиску. Для цього вам потрібно зайняти удобне положення, посидіти дві-три хвилинки, після чого надіти манжет на ваше плече. Тобто, скажімо так, за два-три сантиметри від локтєвого згиба. І затискати не сильно, так як, ну, теж показники будуть невірні. Потрібно надіти і зафіксувати манжету так, щоб ви могли туди підіпхати два пальці. Тобто тоді буде все добре. І тиск потрібно нагнітати, якщо у вас немає, ну, якщо у вас ви не гіпертонік і так далі, накачуєте до ста вісімдесяти. Якщо у вас є тиск там сто шістдесят, сто вісімдесят, вам бажано накачувати двісті — двісті двадцять. Спуск тиску робите так, щоб три пробіли пробивало, ну, три поділки ртутного стовба падало за одну секунду. Це буде правильний спуск. І слухайте, перший удар. Вам потрібно побачити, на якої поділки буде ваш перший удар, ваш верхній тиск. Тобто, якщо він там на сто тридцять, то це сто тридцять, сто двадцять, то це сто двадцять. І останній, слухайте останній стук. Це, це буде ваш нижній тиск. І що важливо ще по вимірюванню тиску, ви повинні сісти, і ваша рука повинна бути повністю розслаблена, локоть повинен бути на столі, ладонь повністю розкрита. Тобто не потрібно її зжимати чи держати щось у ній. І так ви не повинні, не повинні нервувати, і ви не повинні розмовляти в процесі вимірювання тиску. Також не бажано схрещувати ноги і так далі. Ноги просто вирівняні в колінах і, ну, не перехрещені. Тоді ваш показник тиску буде більш-менш точним.
І ще, що важливо сказати, не слід вимірювати ваш тиск декілька разів попідряд. Для того, щоб виміряти наступний раз ваш тиск, необхідно зачекати дві, три, п'ять хвилинок, для того, щоб кровообіг відновив тиск і ви могли знову виміряти точно. Якщо ви зміряєте одразу там, через хвилину, то ваш тиск буде набагато нижчим, чим він є насправді. Тому раджу вам дотримуватись цих правил, не хворіти і вимірювати ваш тиск тільки заради спортивного інтересу. Нехай воно вас краще не тривожить. Але бажано вимірювати і знати, який у вас тиск, і, і тоді вже по самопочуттю ви будете відчувати, як, який у вас тиск, навіть без тонометра. Думаю, ця інформація була для вас чимось корисною. Всім дякую за увагу, всім до побачення.